Неоновий майстер-клас. Тепер, хлопці, не шумимо і швидко до мене підходимо. Швидко до мене підходимо, не шумимо. І тепер для того, щоб бути в неоновому товаристві. Ставай сюди, Назарчик, добре? Тут ближче біля лампи. Я повинна посвятити вас в неонове товариство.
Можна вже знімати тепер?
Для цього кожному учаснику повинна зав'язати неоновий браслет. Знаєте, чому він неоновий? Тому що зараз Назар підвине до лампи його і буде видно, що воно світиться. Видно? Бачите?
Я нічого не бачу. А я бачу.
Бачите? Ось.
Да.
Якщо закривати ручку, це просто освітлення. Видно?
Да.
Так, хто відсвітив потім. Поки що давайте ми не чіпаємо.
Можна вже зняти? А можна мені?
Наступним можна зняти.
А я? Можна мені?
Всім, всім, всім. Ні, не чіпаємо, я саменька, добре?
Можна мені червоне? Я тобі Назар.
Я хочу.
Червоне, це не червоне.
Я теж хочу.
Мене рожеве.
Я хотіла синє.
Так, таке буде.
А можна мені з кольором оранжевим?
Я хотіла синє.
Давайте.
Оранжеве, мені. А мені це велике.
Так, оранжевий.
Я хотіла синє.
Так, не шумимо.
Я хотіла синє.
Це менший браслетик, тому він підійде.
Да. Я жовте.
Мені синій.
Я хотіла синє. Я жовтий. Я хотіла синій. Можна?
Ніяк не сплю.
Я тобі не зав'язала. Тут головне, що світиться цей браслет, зрозуміло?
Угу.
Бачите?
Тепер мені зав'яжіть.
Зараз зав'яжу.
Що це? Мені так хотілося синє.
Хай так буде добренько.
А що це за клей?
Так, давайте це не клей.
А що? Це ми.
Це речовина, з якою ми будемо обережно, нічого не, щоб не падало.
Ой, правда не світиться.
Це речовина, з якою ми будемо робити черв'яків.
Мені синій, мені синій. Розв'язався. Я скажу мамі, що взяла я.
Черв'яків?
Залиш, я потім я зав'яжу, добренько, Даня?
Черв'яків з чого?
Почекаєш, ти пізніше зав'яжу. Домовились?
Давай хвостом будь.
Черв'яків будемо робити із спеціальної речовини.
О, я знаю, у мене така штука є дома.
Така дома штука.
Да, такі експерименти. Не розказуй.
Ну я думаю, таке в ваших експериментах.
Я скажу мамі, що в нас є браслет, ну потім.
А для чого ці близькі?
Боже, руку не опускай.
А їх потім треба знімати?
Можете знімати потім.
А додому можна забирати?
А для чого ці блискавки?
Блискітки. Це вже пізніше, коли будемо готувати лизунів. Давай руку свою.
Не. Лизунів, ура!
Клас!
У мене жодного дома нема.
Вони всі попортяться потім.
Лизун?
Лизун може жити аж місяць, а черв'як може жити тиждень. Всіх є браслети? Всі в неоновому товаристві тепер офіційно.
Так, це мій.
Тепер я кожному повинна роздати для ваших черв'яків стаканчик.
Ну, не всі.
Почекай, зараз я першому імениннику даю.
Мені. Я. Ні-ні-ні.
Всім вистачить стаканчиків.
Вчора було день народження.
Мені!
Так, всі мене чують, стаканчик всім вистачить. Я бачу всіх. Зараз.
Черв'яки, де? Де ви є? А можна я скажу?
Стаканчики, не кричимо.
Черв'яки, де ви?
Так, тепер.
А можна я скажу мамі, що там світиться оці?
Черв'яки, ми вас чекаємо.
Брям-брям.
Потім розкажеш, а для початку я зараз вам покажу, як неонові черв'яки робляться.
Черв'яки, ми вас чекаємо. Дай.
Ви Що це клей. А це така собі водичка. І в поєднанні із цією водичкою цей клей перетвориться на черв'яка. Перший іменинник вибирає колір. Вибирай будь-який
Я вибираю рожевий.
Рожевий.
Подивимось, подивимось.
Зараз і подивимось, як той черв'як затвердне. Вірите, що він може стати таким?
Який А тепер я.
Чекаємо, чекаємо, чекаємо. Ти стаканчик, де ти? Бо це буде ось. Тримай, стаканчики тримаємо при собі, тому що це буде домівочка для нашого черв'яка.
Можна я буду другим? Можна я буду другим?
Ось такий крутий вийшов.
Можна мені другим? Він що, живий?
Всім по черзі. Так, а так як у нас він іменинник, ми робимо йому два черв'яки, да?
Він живий? А можна мені зелений?
Можна я?
Мені теж зелений.
А?
А мені прозрачний.
Це із цих двох речовин ми робимо черв'яків.
А тоді мені зеленого.
Зеленого хто хоче ще?
Я!
Ти зеленого? Я всім зроблю, то ставайте на місця.
Вау!
А він що, живий?
Зеленого хочу.
Бачите, він навіть дуже-дуже живий.
Ні, він просто.
Його можна тримати ручки, брати.
А він
Можна
Ще три зелених.
чесно, скажи чесно, він живий?
я? Тепер я.
Він не живий.
Я. А можна мені ось так?
Три черв'яки зелених я чула.
Що А я хочу можна?
Можна мені? А знаєте, що я придумав?
А можна, що я хочу сказати?
Різнокольоровий черв'як.
А можна вам по дві?
Ніби наполовину зелений і наполовину рожевий.
Да, що ти хотів сказати?
Я хочу сказати, що в мене всі кольори. Спочатку жовтий, зелений, фіолетовий і простий. А що
А це?
Це клей, ми до цього дійдемо пізніше. Зараз ми робимо черв'яків, а це все для лизунів.
Дайте мені, будь ласка, зеленого черв'яка.
Тримайте.
А тепер я.
Цю водичку, уважно мене слухаємо, цю водичку ми не виливаємо, бо він дозволяє черв'яку прожити довше. Так, хто ще хотів зеленого?
Я.
Ти. А ти якого хочеш?
Це желе!
Мені без різниці.
Так, рожевий чи зелений? Я ж...
Що ти? Фу, мені смердить.
Мені рожевий і зелений.
Одненький, одненький. Імениннику робимо два черв'яка, а всім по одненькому. Тобі жовтий чи зелений?
Назар, понюхай!
Зелений. Чого?
Всім по одному.
Всі по одненькому роблять.
Дивіться, яка в мене здорова. Рожевий.
Рожевий.
Хочеш понюхати?
Черв'яка не можна їсти.
Так.
Його не можна там ховати в кармани, десь там в холодильничку.
А можна розділити?
Хіба що можна його зберігати?
А можна, щоб в одному черв'які було два кольори?
Ні, бо воно не скріпиться так.
Шкода.
Шкода, да, шкода, шкода.
А ще є
Можна вибирати. Бачите,
Можна я
веселка.
він світиться.
попробую?
Ще є така веселкова
Можна я?
Що ти хочеш пробувати?
рідина.
Його пальчиком можна там чіпати, а зараз я хочу їм стаканчик обині. Так. Тобі зелений. Всі по одненькому, їм всім роблю, потім тобі пізніше. Так. Це рожевий твій.
Це типу як желе.
Так, зробили тепер черв'яків. Да, желе, його їсти не можна, можете ручками почіпати, подивитися, що воно світиться При неонових лампах.
У мене нема.
А ти чого не казав? Який ти хочеш?
Світиться!
Зелений.
Зелений, робимо тобі зелений. То чого ж ти мовчиш? Я вказала, хто зелений, піднімайте руку.
Я казала.
Майже всі вибрали зелений.
Добре.
Так, можна я?
Він як качелька.
Ей, черв'як, чого ти не лізеш назад?
Він пручається, він не хоче назад в стакан, він хоче на волю.
Так. На жаль, ні. Крутитися тобі більше не можна.
Але мені довгий дуже.
Все. Стоп. А в мене яким неоном?
Зробила тобі бабуся. А це рожевий. Так.
В тебе довгущ.
Тепер далі.
Я його погладив, і він захотів.
Що, в мене так само?
І він все заховався.
О!
Тепер далі своїх черв'яків ми поховаємо стаканчики назад і відставляємо стаканчики в бік.
Я відставлю.
Зараз ми переходимо і будемо робити лизуни.
Все.
Ви знаєте, що таке?
Да, я знаю.
Це плазуни.
Це таке прикольне.
Можна в руках його змати.
Моя баба їх боїться в руки беруть.
Можна його можна зм'яти як
Ух ти! А у мене дуже
Просто ручку
желейку.
довго.
підніми.
Його можна зм'яти як желейка.
Кого?
Так.
Лізуна. А.
І сюди як желейка можна зм'яти.
Тримайте. Все, всіх є.
Мій вже втікає.
Тепер далі. Уважно мене слухайте, щоб він вийшов дійсно правильної консистенції, вас не зіпсувався в процесі, ви мене уважно слухайте.
Я чую.
Для початку я наливаю клей силікатний, це є основна складова лизуна. Коли його наливаю, ви старайтеся в процесі далі не розмазувати його по стінкам, бо лизун вийде маленький, зрозуміло? І тоді він погано перемішається з іншими інгредієнтами, які я буду далі в процесі додавати.
Але тобто його не можна крутити поки.
Не можна цей клей розмазувати по стінкам, типу покрутити стаканчик, зрозуміло? Треба, щоб цей клей був саме в такому положенні після того, як я його налила вам. Да, основна частина лизуна готується із силікатного клею. Є різні рецепти приготівлі лизуна, але цей такий найкращий, найпрактичніший.
Але він засихає.
Що? Клей засихає?
Ні, оце.
А, черв'як, там же ж є, бачиш, на дні водичка ця, і ця спеціальна водичка дає черв'яку прожити довше, і він не сохне, зрозуміло?
Вода.
Черв'яка треба зберігати, як і лизуна, в холодильничку.
Але
Але в спеціальному пакетику треба зберігати лизуна. Я вам видам потім цей спеціальний пакетик, тому що речовина...
А нам дають в баночках овсяночку.
А це буде в пакетиках. Можна в ванночку, можна в пакетик.
А я знаю.
Головне завдання, щоб черв'як не лежав разом із лизуном, тому що рідина із черв'яка роз'їдає лизуна. І він може вмерти. Зрозуміло?
Лізуни не вмирають. Вони
Оцей альгінат натрія роз'їдає лизуна. Зрозуміло? Тому ваше завдання, в тебе є клей.
Я тобі стаканчик дала, Даня.
А може і не дала.
Ви не дав.
Не дала тобі стаканчик?
Ні, не давав мені.
Це буде твій, да.
Це є мій.
Ти його підвинув до мене?
Да.
Зараз і тобі налємо клей.
Так, мікроскоп.
Не забуваємо, що...
Там є речовини, які все приклеюють.
Ха! Якби в мене був мікроскоп.
Тримайте. Тепер знаєте що? Далі... А, в тебе ще нема.
Ось мікроскоп.
Якби в мене був мікроскоп, то б я поставив це і дивився.
Чекай.
Які тут бактерії.
Який класний.
Які тут
Зараз у нас на уроці людина і світ бактерій.
А поки там всім наливають, то можна Да, знаєте, що ми вчимо антибактерії вже.
Вже на третьому будуть віруси. Да, я знаю. Так замок.
Вже я закінчила наливати. Зараз воно...
А ви знаєте, що ми на природі вчили антибактерії?
А, гербі бактерії.
Уже скоро буде антибрібактерії, антибрідбактерії.
Це злі бактерії, так? Тримай. Тепер мені треба використання твоїх двох рук. Так що будемо зараз його починати.
Ну,
Кожен тримає ложечку і повинен використовувати, вибирати колір свого лизуна. Я буду показувати по черзі колір, і ви будете казати, чи ви хочете такого кольору лизуна. Всі бачать, як світиться?
Жовтий.
Жовтий хтось хоче?
Ні.
Ні.
Я хочу.
Я теж хочу.
Чорний хтось ще хоче?
Ні.
Я хочу синій. Я теж синій.
Так, давай ложечку.
Чорний.
Клей не перевертаємо, так, як я казала.
Оцей.
Будьте уважні. Почекайте, чекайте. Я цей процес вибирання фарб сама роблю. Тепер далі, увага, я вам вмикнула спеціальну неонову фарбу, ложечку. Тепер з цим клеєм треба фарбу перемішати, щоб консистенція була однорідного кольору.
Тебе який буде?
Зрозуміла?
Що? У тебе який буде?
Ти чорний?
Синій.
Мене теж.
Назар, ти чорний чи ні?
Я синій.
Я синій!
Синій.
Я зараз питаю за чорний колір.
Синій. Розмішать?
Але так, щоб по стіночках не розмазувати клей. Дуже обережно, зрозуміло?
Ось так як я.
Так. Да, ось так, як ти.
Синій.
Можна мені? Мені.
Давайте.
Якщо тобі, то я давай.
Нащо ти мені стаканчик даєш?
Всім синій.
Мені треба твоя ложечка.
А. Все. Льозечка, Льозечка,
Зараз я вже
На, давай.
Льозечка, мой Льозечка.
розмішав. Я вже розмішав.
А тепер розмішуй.
Давай, я буду скоро.
Ні, ти дивись ще по краям, біля стаканчика, щоб рідина не була прозорою, а була чорного кольору. Синю ти теж, да?
Угу.
Я теж синій.
Ти теж синій. Тримай.
Всі сині.
Чого всі сині? Я єдиний свого кольору.
Тримай синій.
І я.
Так, тепер хто хоче блискітки?
Я.
Я.
Піднімаємо ручки. Давайте я.
Ні, мені близько.
І тепер блискітки далі із фарбами ми розмішуємо.
Мені. Я вже розмішав.
Пальчика забери.
Все, хватит.
Давайте мені.
Вам теж?
Ні. Буде зазум.
Мам.
Продовжуйте далі перемішувати, не виймаючи ложки, бо зараз рідина стане дуже еластична і буде чіплятися до всього. Зрозуміло?
Понятно.